Шукаєте якісні вітаміни для всієї родини? Доппельгерц від А до цинку – збалансований комплекс вітамінів, які дійсно засвоюються. Німецька якість, доступна ціна.
Опять летит. Хорошо.
Бумеранг для росіян. У ніч проти суботи одразу кілька російських областей потрапили під масований наліт дронів. Вороже міністерство нападу твердить про ледь не півсотні безпілотників. Більшість прямували у Ростовську область на Таганрог.
Ща, вот взрыв.
Російська влада заявляє про щонайменше одного пораненого московита, буцімто МЧСівця. Очевидці в соцмережах припускають і ймовірну ціль атаки. Це Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва, де могли лагодити літак дальньої радіолокаційної розвідки А-50. За останні місяці ЗСУ збили вже два таких літаки і, вочевидь, хочуть дістати інші.
Туди, куди влучали наші безпілотники, там якісь комплектуючі, щось там для нього вироблялося. Тому, щоб у них їм стало складніше чи унеможливлювати відбудову ще там одного чи декількох таких літаків, треба було знищувати не наслідки вже, не літак, а причини, тобто там, де він виготовляється. Тому цілком зрозуміла ціль, цілком зрозуміла атака. Я впевнений, що в них складнощі за 50 будуть продовжуватися.
Неприємності продовжилися у Курську. Росіяни заявляють про падіння уламків дрона і пошкоджені будівлі.
Нахожусь на месте чрезвычайного происшествия, где ночью обломки сбитого беспилотника у нас упали на поликлинику.
Поки росіяни намагалися збивати невідомі дрони ще й у Білгородській та Волгоградській областях, загроза нависла і над російською столицею. Але вже не від дронів, а від невідомих терактів. Про їх неминучий ризик попереджають дедалі більше країн. До прогнозів посольств США та Великої Британії долучилися, зокрема, і Канада, Німеччина, Швеція, Чехія, Латвія та Південна Корея. Пропагандистські ЗМІ вже заявляють про посилений режим чергування силовиків у Москві. Хто ж може організувати ці теракти? Військові експерти нагадують про підриви московських будинків в кінці 90-х, за якими, ймовірно, стояла ФСБ. Яку ж мету тепер може переслідувати Кремль?
Перше, це для того, щоб можливо виправдати якийсь удар по іншій країні, може там по якійсь країні НАТО, що начебто це їхні там були диверсанти, це вони зробили. Друге, для чого їм це потрібно, варіант, що це таким чином вони можуть Виправдати якимось чином застосування тактичної ядерної зброї, це можна припустити. Третій варіант – це треба підняти якось політичну вагу Путіна напередодні виборів. А те, що це будуть робити росіяни, тут точно сумнівів немає. Що самі себе будуть підривати, тут точно сумнівів немає.
Немає сумнівів і в тому, що Україна не планує переговорів із ворогом. На цьому вкотре наголосив Володимир Зеленський під час візиту до Туреччини. Реджеп Ердоган запропонував організувати мирний саміт на турецькому майданчику і дістав відмову. Президент України нагадав про підготовку до обговорення формули миру у Швейцарії, але наразі без участі московитів.
Başından beri savaşın müzakereler temelinde sonlandırılması için
З самого початку війни ми робимо все можливе, щоб покласти їй край шляхом переговорів. Ми готові провести мирний саміт, в якому візьме участь і Росія.
Ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть залучати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру.
Мир буде тоді, коли українські військові зайдуть у визволені від ворога українські міста, як це відбувалося восени 2022-го під час звільнення Харківщини у 210-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Нагадаємо про момент, коли життя набагато промовистіше будь-якого фільму. Наші бійці знімають триколори з білборду у вільній Балаклії, а під ним знаходять уривок із поеми «Кавказ».
Росія могла планувати ядерний удар по Україні у 2022 році, і Сполучені Штати до цього ретельно готувалися, повідомляє CNN із посиланням на джерела у Білому домі. Йшлося про тактичну ядерну зброю, переміщення якої дуже важко відстежити, на відміну від стратегічної, про плани застосування якої західна розвідка обов'язково дізналася.
Утім, у розвідки виникли підозри щодо ймовірного використання тактичної ядерної зброї. Це поширення росіянами історії про начебто брудну бомбу, яку хоче використати Україна. Кремль міг скористатися цією легендою для прикриття власних брудних дій. А ще втрата Херсону. Росія вважає це місто своєю територією і могла завдати ядерного удару відповідно до власної доктрини. Аби запобігти таким діям Росії, США звернулися по допомогу і до тих держав, які більше симпатизують росіянам, аніж Заходу. Це Китай та Індія. Лідери обох держав не раз заявляли, що застосування ядерної зброї є неприпустимим. Двоє людей загинули, троє зазнали поранень, серед них семирічна дитина. Такі наслідки ворожого обстрілу Херсону. Учора росіяни прицільно вдарили з авіації по житлових будинках міста. Докладніше про нічну атаку далі у сюжеті.
Боже, какие тварь!
Величезна вирва посеред двору і зруйнований будинок. Такі наслідки нічної атаки на Херсон. Один з авіаснарядів впав біля п'ятиповерхівки. Будинок зазнав суттєвих руйнувань. Місцеві жителі з жахом пригадують події цієї ночі.
Жінка була тут, а я тут.
Я тут була. Так ці дзеркала мені оце. Я тільки почула хлопок, і все, двері на мені, вікна все на мені тут.
І все. Двері зірвало, лежали там.
Як мене не поранило, я просто не знаю. Це якесь диво просто.
Смотрел телевизор. И только бабах, окно, раз, полетели все стекла. Хорошо, что я завесил окно, чтоб не было света. И благодаря этим тряпкам, что я завесил, все стекла на меня не полетели.
Серед постраждалих дитина. Хлопчику лише 7 років. Його рідні кажуть, на момент удару він саме дивився казку перед сном.
Ми тільки вийшли з ванни, дитина хотіла лягти подивитися. Сказочку. А я тут сиділа, чоловік стояв тут коло комп'ютера. Це воно все летіло, я не знаю, як дитина тут сиділа. І от це вилетіло все, представте, мимо неї.
Просто
Ну це просто що.
я сидел тут у компьютера, а внучок лежал тут.
Він у нас один взагалі.
Хлопчика ушпиталили з мінно-вибуховими травмами. Медики надали всю необхідну допомогу. Зараз дитина перебуває під наглядом лікарів.
Дитина з пораненням стопи, з закритою черепно-мозговою травмою, з баротравмою та контузією. На даний момент стан дитини середньої тяжкості.
Всю необхідну допомогу дитина отримує. Сьогодні будуть працювати психологи. Ну, на даний момент життю дитини нічого не загрожує.
На місці влучання з власної квартири на третьому поверсі деблокували двох літніх людей. Їх евакуювали в безпечне місце. На жаль, внаслідок нічних обстрілів відомо про двох загиблих. Від ранку ворог поновив обстріли та нещадно гатить по житлових будинках. Валентина Федорчук, Херсон, 5 канал.
Пластика для дитячих облич. До Львова приїхали відомі хірурги зі США, щоб разом із українськими колегами виправляти вроджені та набуті вади зовнішності. Іноземні лікарі консультувалися у двох містах і провели понад 10 безплатних операцій. Анастасія Єрмоловська розповість більше.
20-річна Ніна не випускає з рук телефон. Дівчина купує квиток до рідного Києва. Поспішає додому поділитися радісною звісткою про успішну операцію.
І нарешті я їду додому, хоч я була тут всього декілька днів, але зараз ось цей вирішальний момент, коли я побачу свою улюблену родину.
У Ніни вроджена вада обличчя, розщеплення губи та піднебіння. З дитинства дівчинка перенесла з десяток операцій, а тепер американські хірурги спільно з українськими медиками провели останню косметичну пластику.
Для мене особлива тим, що вона закриває дефекти, які можуть бачити інші люди, і якби я позбавилась того, чого я соромилась. Зовсім не було страшно. Я просто чекала, коли цей момент вже почнеться, і я закінчу те, до чого ми йшли з мамою 20 років.
А от мама дівчини зізнається, хвилювалася більше, ніж донька. Пані Яна втирає сльози радості, каже, збулася її мрія.
На кінець-то так уже все завершилось. Ну, думаємо, що тільки зубки зробимо, да? І буде все взагалі круто. Бо це було довго, ну, в час 20 років, це взагалі. Ну нічого, ми все пережили, у нас все круто.
Американські медики спільно з українськими фахівцями провели понад 15 операцій для дітей з вродженими патологіями, деформаціями та новотвореннями обличчя і тіла. Оксана Джексон – відома хірургиня зі США. Жінка має українське коріння, тож часто приїздить в Україну, щоб допомогти. Це вже її третій робочий візит до України від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу ділитися досвідом приїхала разом із колегами.
Це другий тиждень в Україні. Перший ми провели в Мукачево. Там проконсультували 15 дітей. З них 9 відібрали для операцій. Серед них були вроджені аномалії губи та піднебіння, а також опіки та реконструкція вух. Багато проконсультували дітей у Львові. Я дуже рада, що можу поділитися досвідом з українськими медиками.
З українськими інтернами чиста насолода. Вони дуже легко сприймають інформацію, швидко вчаться, бо вони цього хочуть. Після операції вони роблять нотатки, записують хід операції, просять додаткову літературу, по якій вони зможуть вчитися.
Українські медики кажуть, це безцінний досвід, адже іноземні хірурги поділилися новітніми методиками, які вони тепер зможуть застосовувати у практиці.
Всі тренди, які є в напрямку в плані лікування розщілин губи та піднебіння, вони привезли всі протоколи, нові гайдлайнси, і наші лікарі їх опановують і виконують операції з допомогою наших колег. Це навіть не крок, а стрибок, тому що наші колеги мають можливість перейняти досвід, сьогодні практично працювати разом, навчатись.
А вже навесні інтерни дитячої лікарні поїдуть переймати досвід американських фахівців до Філадельфії, а потім ділитимуться набутими знаннями зі львівськими медиками. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Стали відомі лауреати цьогорічної Шевченківської премії. У номінації «Література» перемогли філологиня, бойова медикиня та розвідниця Ярина Чорногуз, а також телеведучий поет Дмитро Лазуткін. Відзнаку у категорії «Публіцистика і журналістика» здобули наші колеги з Associated Press Мстислав Чернов, Євген Малолєтка та Василіса Степаненко за серію матеріалів та стрічку «20 днів у Маріуполі». Фільм також номінований на премію «Оскар». Джамалі присудили Шевченківську премію у номінації «Музичне мистецтво». Її альбом «Крим» зібрав фольклор корінного населення півострова. Також лауреаткою премії стала українська композиторка Кармела Цепколенко. Грандіозна вистава «Конотопська відьма» Національного драмтеатру імені Франка також здобула нагороду своєму творцю. Її присудили режисеру-постановнику Івану Уривському та його команді. У сфері художнього мистецтва на церемонії відзначили художника Андрія Єрмоленка за серію робіт під назвою «Український опір».